Одним із життєвих принципів справжнього патріота є «пообіцяв – зроби». І якщо у місцевій громадській організації «Патріотична сила» пообіцяли свого часу не лише розфарбовувати мости, а й звертати увагу городян на різні сфери життя, то ось, будь ласка, турнір із дворового футболу для тих, кому до чотирнадцяти. У цьому віці у дітей формуються риси, що в майбутньому домінуватимуть в їхньому характері, пояснюють таку ідею у «Патріотичній силі». І негоже, аби енергійні й активні хлопчаки спрямовували свій потенціал на безцільне бродіння вулицями та сумнівними місцями. Тож чому би не вдарити по проведенні вільного часу футболом?
Ми просто хочемо, щоб люди нашого міста не були сторонь, сторонніми, чи то це будуть проблеми, хай це краще будуть якісь свята, але просто щоб люди якось наші приобщалися до справ і щоб піднімати якось патріотизм нашого міста, країни, нашої області. І ми зараз стараємося працювати в цій сфері. На меті ще також є в нас багато е, мероприятій, це з дітьми, з пенсіонерами, тому ми зараз працюємо в цьому напрямку. А в даному випадку це спортивне змагання ми проводимо для дітей віком до чотирнадцяти років, щоб не тільки популяризувати футбол, а це можуть бути різні види спорту, баскетбол, хокей на траві, такий хокей. Просто щоб діти не сиділи вдома, не сиділи за комп'ютером. Якраз це в дітей такий вік, дванадцять-тринадцять років, що дитина прийшла, сподобалось, тому що дитина сидить вдома, вона не бачить, як проводяться ці турніри. Дітей потрібно до цього заохочувати.
Під прапорами своїми та спорту організатори турніру зібрали близько вісімдесяти дітлахів, якраз на вісім команд. Під зустрічі відвели два дні, час, за який учасники мали встигнути викластися на повну, довівши, що саме вони гідні звання чемпіона. Кубок переможця, справжні медалі й грамоти, а також призи найкращому воротареві, півзахисникові та нападникові. Хлопчаки кажуть, що футбол – то така гра, яка не потребує спеціальних стимулів. Іншими словами, вони ладні були б поганяти м'яча і без відзнак. Але що й говорити із призами куди цікавіше. До того ж, організатори обіцяли здивувати приємним сюрпризом.
Турнір сьогодні проходить дуже вдало, тому що сонячна ясна погода і дуже гарне поле, м'яч, м'яч і все інше. І ігроки дуже впевнені в собі і грають на повну силу.
Є ігроки, які не ходять на футбол, які не вміють грати, і вони грають во дворі. Цей турнір довів, хто не вміє, ну, хто во дворі грає, може прийти і показати себе на повну. І як потрібно грати в футбол.
То не головне займатися футболом у школі, да, головне любити його, я так розумію, да?
Да.
Я думаю, що такі турніри потрібно проводити набагато частіше, бо для дітей це змога показати, на що вона здатна в футболі. І сьогодні мені сподобався цей турнір тим, що тут дуже цікавий формат, тут дуже багато команд, тут приємно е, грати і тут дуже гарна атмосфера.
Сюрприз, що його підготували юним любителям футболу у патріотичній силі, без перебільшення приємно вразив хлопців. двадцять п'ять наймайстерніших із них незабаром відправляться до української столиці, аби на трибунах стадіону «Олімпійський» підтримати своє улюблене київське «Динамо» в одній з його домашніх зустрічей. Тож чи потрібні подібні турніри дітворі? Звісно так, заявляють майбутні зірки футболу.
Потрібні, щоб розвиватися і, і працювати над собою, і, і вміти грати в футбол.
Що потрібно знати для того і володіти якими якостями, щоб стати гарним футболістом?
Ну, треба слухатись тренерів і виконувати вправи всякі.
Що тобі вдалося показати на полі, а що не вдалося, над чим де ще працювати?
Ну, відстоювати взаді, від... працювати і впереді.
В общем, ти хочеш бути всюди.
Да.
Я ходжу на футбол, щоб стати, стати видатним футболістом і грати за якусь хорошу команду. Сьогодні день хороший, виступ моєї команди проходить нормально. Команда настроєна на виграші, ну і бувають програші.
Я якось грав в футбол, і до мене прийшов Владик, ну це мій е, товариш по команді, і він каже: ну будете зі мною грати там дворовий футбол? Кажу, ну добре, давай. Сьогодні наші виступи проходять добре, команда хоче виграти, буваємо програємо, але ми нічого не, не тіряємо духу і будемо старатися зайняти перше місце.
За результатами двобоїв третю сходинку турнірного п'єдесталу посіли гравці команди «Ведмеді». На щабель вище опинилися їхні суперники з команди «Шахтар». Ну а золото турніру вибороли футболісти команди «Молодогвардійська».